Саме зараз наша бібліотека приєднується до всеукраїнського конкурсу «Wikiday». Наші читачі спробують поділитися своїми статтями про рідний край у всесвітньо відомій енциклопедії «Вікіпедія».
Так, 14 червня задля сприяння поширенню знань про Одещину завдяки використанню онлайн-ресурсів Вікіпедії Одеська обласна бібліотека для юнацтва приєдналася до фінального заходу в рамках проекту «Вікіпедія», який організувала програма «Бібліоміст». Команда бібліотекарів напередодні заходу підготувала інформаційний стенд, розгорнуту книжкову виставку про рідний край, а також розповсюджувала інформацію про конкурс в соціальних мережах та за допомогою власної друкованої рекламної продукції. Так, всі користувачі, які виявили бажання долучитися до конкурсу, змогли завчасно ознайомитися з літературою і попрацювати з джерельною базою, аби потім вже створювати нові контенти до української Вікіпедії. Дуже приємно, що у бібліотекарів та учасників була чудова нагода отримати консультації від представників спільноти вікіпедистів та програми «Бібліоміст», які також завітали на Вікідень.
Мені тут дуже сподобалося, сама бібліотека дуже симпатична, така приємна, я думаю, в ній і відвідувачам цікаво працювати, і тим, хто книжки читає, і тим, хто працював за комп'ютерами сьогодні теж. Ми створили кілька статей спільними зусиллями, допомагали трошки новим користувачам Вікіпедії з оформленням.
Протягом більше ніж 4 годин учасники заходу готували та розміщували матеріали про видатних діячів Одеси, її визначні місця. Відтепер і інформація про саму бібліотеку також міститься у Вікіпедії. Отож дуже сподіваємося, що експерти з Вікімедіа України та програми «Бібліоміст» гідно оцінять якість матеріалів, а також старання самої команди бібліотекарів.
Зв'язатися, можете написати, показати вам помилки, допомогти, вибрати сторінку, коли звернутися. Тож, або залишити на сторінці творчість кількість. Якщо ви маєте бажання, хтось би міг сісти сюди і редагувати за.